Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Добрий ранок вам всім, хто дивиться нашу трансляцію, молитву. Як ви бачите, сьогодні у нас нові друзі, і старі друзі, і нові, і Сергій, ми вже з ним бачились, вони вже записували ранкову молитву. А сьогодні, як ви бачите, разом поруч з Сергієм його чарівна дружина Ліна. І він розкаже, як так трапилось, що той раз він був один. І ще, ще навіть не, не думав, що, що в нього буде така гарна дружина. Сьогодні вони вже разом.
Слава Богу.
Я хотів прочитати перед нашою молитвою. Мені дуже подобається цей вірш, шістдесят другий псалом, дванадцятий, тринадцятий вірш. Один раз промовив Бог, а я почув двічі, що сила в Бога, і що у тебе, Господи, милосердя, оскільки ти відплачуєш кожному за його вчинками. І от я пам'ятаю, що з дитинства мені подобалося, що Господь сказав один раз, а я почув два рази. Знаєте, це такий літературний прийом поетичний, що, знаєте, люди, Бог завжди говорить, а люди не завжди готові почути. І тому, коли ми чуємо, це на самом ділі милість Божа. Коли ми читаємо Біблію, і Бог відкривається. Коли ми молимося, ми відчуваємо Божий поклик, Божий голос. І це чудо Боже. Тому ми будемо молитися, ми молимося, щоб Господь відплачував кожному за його вчинками. І ми молимося за Україну, і ми сьогодні буде гарний псалом співати, Сергій Леонідович. Ми віримо і продовжуємо вірити, що Господь чує кожну молитву нашу.
Амінь, да.
Дорогий наш Батько Небесний, вдячні Тобі, Боже, за Твою милість, любов і милосердя, Боже.
Алілуя. Дуже вдячні тобі.
Хвала Тобі, Ісус.
Дякуємо Тебе, Господи, за наших друзів, які поруч з нами, за те, що Ти, Господи,
Да, Господь.
Дякую, Господь, я Тобі, слава Тобі, хвала.
кожну молитву чуєш, Боже. Дай нам серце відкрите, серце чуйне, Господи, щоб ми могли чути і насолоджуватись
Хвала Тобі, Ісус, слава Тобі,
Алілуя.
присутністю Твоєю.
Алілуя.
Научи нас цьому, Боже.
Навчи, Господь.
В ім'я Ісуса Христа.
Ісусе, слава Тобі.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Слава нашому Господу.
Слава Ісусу!
Будемо славити Його. Як олень
Прагне до потоків, так душа моя прагне тебе. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе.
як олень,
Як олень прагне до потоків, так душа моя прагне тебе.
Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Простягнув, Простягнув ти пробиті руки і від смерті мене врятував, щоб мене захистить від муки на хресті, ти кров проляв. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один, Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе, що я так люблю тебе, що я так люблю тебе.
Алілуя!
Слава нашому Богу.
Дякую, Сергій Леонідович. Супер. Як ви бачите, цього брата гарного зовуть Сергій, він уже був. Тоді він був щось сумний. Я дивився на нього, такий він якийсь трошки, думаю, може там щось в капеланстві, щось не, не виходить в нього. І, а зараз він веселий, щасливий. І я думаю, що він розповість, що його робить таким веселим і щасливим.
Що відбулося за цей час, поки тебе не було?
Да.
Слава Богу, я женився.
Слава
<laughs>
Слава Ісусу!
Богу!
Слава Богу, як кажуть брати, їм видніше, посмішка появилась в мене на обличчі.
<laughs>
Мені здається, що я раніше був веселим, але зараз якось по-особливому. Е, вже ми розповідали свою історію, те, що ми капелани, я зі своїми друзями, братами, це Влад і Артур. Ми вже були у вас тут, записували прекрасний ранковий, це у вас, да? Ранкову передачу
Да,
Да, да, да.
вашу.
ранкова молитва.
Ми трудимось на Запорізькому напрямку, служимо людям, дійсно доносимо Слово Боже, вислуховуємо їхні проблеми, беремо на себе якийсь такий їхній тягар, який в них, ну, він в них великий, цей тягар, особливо емоційний, моральний. І для підняття їхнього духу, для е, змінення їхнього духу, щоб це був дух Христовий, щоб це було е, Христове розуміння взагалі війни, щоб не злоба їхня, злоба керувала їхніми вчинками, а дійсно любов Божа на війні вона також є. Якщо ви думаєте, що на війні нема любові Божої, вона є.
Угу.
Є справедливість Божа, є Божий суд на війні.
Угу.
Амінь.
Тому важливо бути християнином, який несе в цей світ світло. В наш такий нелегкий час капеланське служіння – це одне із великих служінь церкви, яка дійсно несе в світ світло. Так само кожен з вас несе в світ. Це осоляє його, освітляє. Він йде на роботу, він це робить. Він робить серед своїх колег, друзів, серед своїх сусідів особливо. Я почав жити в багатоквартирному будинку, я знаю, що треба світити і серед сусідів тепер. Тому що коли живеш своєму, ти далі від них, якось нема таких проблем.
Угу.
І ми кожен, як християнин, несе це світло. Тому е, капеланське служіння є дуже важливим, і хай Бог благословить всіх, хто цим займається, ми ще помолимося за це.
Да, амінь.
І щоб Бог благословив на моє служіння, служіння з моїми братами. Е, дійсно, чути свідоцтво, коли кажуть, що Бог мене зберіг, коли я буцнув, ішов на позиції, буцнув е, е, таку баночку з-під Кока-Коли, а там вилізла граната, і вона не взірвалася. І він каже, це по вашим молитвам.
Слава Ісусу.
Або чути історію, коли в окоп попала граната зі скиду, не в граната, а в ок, якщо хтось знає, що це.
Угу.
Е, і він не також не взривається. Це, ну, це Божа милість. І коли люди береж, Бог береже життя людей там, вони це запам'ятовують і хочуть якось пов'язати. Ну, не, не в'яжеться це просто з везінням. І вони це розуміють. І завдяки такій роботі як капелан, ми, ми їм кажемо, ні, це не везіння. Тому що Бог керує твоїм життям, і Він чомусь дає тобі його. Багато хто вже не має, багато хто загинув. І вони не були гіршими за тебе, але Бог тобі дає шанс.
Да.
Тому, да, в цьому і заключається робота капелана. В тому році я був ще сам, капеланив сам, жив сам. А і зараз уже чотири місяці, як я одружений на моїй чудовій дружині Ліні.
Слава Богу, слава
Слава Ісусу.
Слава Богу.
Богу.
Бог дійсно мені її подарував. Вона на шість років менша від мене. Я вів в неї ще дитяче служіння в церкві.
Ти завжди про це будеш говорити?
Да, всі, всі це мають знати, що і так буває. Ми з нею дружили.
Да, слава Богу.
Дружили, ну, дійсно, це була дружба, це не були ніякі там намагання якісь відносини мати з часом. Ні. Як, ну, правду ж я кажу. Бо як я потім дізнався, в неї також не було нічого до мене, абсолютно. Е, тому так ми дружили, може раз там на три місяці десь спілкувались, десь бачились. Ну, типу, це не було таким плотне спілкування таким. Але одного разу був я в Запоріжжі на... Е, там був п'ятидневний піст церковний. І диякон церкви Віталік Скріченко, він розказав свою історію, як він познайомився зі своєю дружиною, як Бог йому відкрив її. Він був тоді після реабілітації, вже став молодим служителем. І мене якось ця історія так доторкнулася, я, напевно, в той момент дійсно вже таки в мене опустились руки, мені вже там багато хто говорив, тобі пора, тобі двадцять сім, давай вже. А я не хотів просто одружитися, аби на кому. У мене завжди була ціль, от тільки моє, тільки справжня дружина, яку Бог мені послав. Я якось в той момент на цьому посту молюсь щиро перед Богом, про себе навіть не вголос, тихенькою такою молитвою. Кажу, Боже, я заморився вже, мені вже важко, ти бачиш, я сам не можу. Е, не виходить в мене, не розумію як, покажи мені, хто вона, в тебе по-любому вона є. Якщо ти для цього Віталіка знайшов дружину, то для мене ти маєш знайти дружину. Е, благослови і дай якесь, ну, відкриття від себе. Тоді я думав, можливо, в Слові Божому якось намек буде, можливо, там якесь десь познайомлюсь з кимось, десь хтось скаже мені, не знаю, можливо, сон присниться, хоча сни мені не сняться, в принципі. Е, ну, якщо і сняться, то я їх не запам'ятовую, ви всі знаєте як. Це проснувся, щось снилось, що там було. І в той же день я лягаю спати, просипаюсь наступного ранку і розумію, що мені приснилась Ліна. <laughs> З моєї церкви, дівчина Ліна. Я кажу, хотілося б, напевно, в той момент сказати, Боже, да, це вона, але ні. Ми просто дружили, я кажу, Боже, тільки не вона, тільки не вона, Боже. Я ж знаю її, ну ми ж просто, ну, це ж... Вона в мене, ну, така, з перцем дівчинка. І я думаю, ну, ну я ж не таку ж просив, у мене ж там якісь такі свої уяви. Кажу, Боже, це, напевно, мені щось просто наснилося, просто наснилося. Я так хожу тиждень, і цей сон не виходить з моєї голови взагалі. Я його собі не прокручую, він просто в мене є і є.
Кажу, Боже, тиждень моєї боротьби з Богом проходить. Я кажу, дорогий Господь, все в твої руки. Якщо це вона, то нехай е, дійсно прийдуть ті почуття, які мають бути. Чоловіка до дружини. Ну і так, облишив, облишив цю тему, далі живу собі життя. І вона, Ліна, у нас займається дитячим служінням також в церкві і служінням кави, чаю для, для людей. І якось мені приходить на думку, у нас не було барної стійки в церкві. Їм доводилось столи виносити, тобто такі незручності. І мені приходить така думка, треба проспонсувати, <laughs> зробити це, цю барну стійку. Коли ми вже з братами домовилися, я вже взяв на себе такі обов'язки, давайте робити все. Почалася ця процедура, я себе ловлю на думці, для чого я це роблю? Ну, для кого я це роблю? Для людей? Ну, можливо, але це частково. Ні, я потім розумію, що мені хочеться зробити приємно Ліні.
Угу.
І з якого дива? <laughs> Чому я маю робити це приємно, якщо в мене до неї почуттів нема? І, але все одно я продовжую це робити. Зробив це. І навіть я їй не розповів тоді, що я це робив. Тобто це вона не знала, це не було якесь для неї.
Да, я приходжу, о, барна стойка, класно, буде удобно.
Да, тобто це взагалі не було якесь, е, ну, спрямовано, з прямо ціллю це не було. Але потім з того моменту якось це певний такий крок був. Потім ще, ще. Я якось почав розуміти, що мені вона близькою стає. Близькою не просто як друг, не як людина е, якась, а як, ну, дівчина, вона мені починає подобатись. І, ну, це почуття досить тихі такі були. Це не були якісь там сплески емоцій, щелчок, чи як там кажуть. І з часом, потім вона ще там в церкву запрошувала якогось хлопця. Той хлопець мені сразу не сподобався.
Да, якщо буде дивитися на цей хлопець, пробачте його, будь ласка.
Я... Е, да. Вибач, хлопець, я не пам'ятаю, як його навіть звати, але сама суть, що він мені не сподобався.
Він не віруючий чи віруючий?
Ну, це їй більше відомо.
Віруючий, але я теж не пам'ятаю, як його звати.
А, ну ладно, все.
Але сама суть, що вона мені, ну, розповіла, що це її вона пригласила. І я, ну, як друг питаю, що там, хороший хлопець, може, те щось з ним вийде, якесь цей. А ти що мені сказав?
І надіюся, що нічого не...
Кажу, та ні, та що там? Він точно не в моєму смаку, там туди-сюди.
Да-да-да, і мене трохи заспокоїло це.
І він такий хух.
<laughs> Мене це трохи заспокоїло.
<laughs> Ти, ти це побачила, як він, да?
Да, я це навіть відчула, коли він це сказав.
Ага, <laughs>
Да.
Оці емоції, коли камінь відпав просто.
І, але, да, камінь, можливо, відпав, але я зрозумів тоді, що я попав. І щось таке вже в мене є. Потім пройшов час деякий, я їй сказав про свої почуття. Розповів, кажу, якщо в тебе таке є, то давай щось разом зустрічатись, щось спілкуватись. Вона мені сказала, що подумає.
І чомусь хтось мені нав'язав таку думку, що нам треба місяць не спілкуватись, типу, дати паузу <laughs> для наших почуттів. Е, ну, місяця не вийшло, мене визвали тоді в Запоріжжя, це у нас було два дні, ми не спілкувались.
Да, з, з п'ятниці було, і потім в, в неділю, да.
В неділю я вже телефоную, кажу, мене визивають в Запоріжжя, я їду, давай зустрінемось.
В неділю вечором.
Ми зустрічаємось, я кажу, ну що в тебе це, що ти мені так нічого не сказав? Каже, а ти мені нічого не пропонував.
По факту.
<laughs>
І я тут задумаю, що я їй просто зізнався в своїх почуттях, але не сказав, що давай зустрічатися, ще щось.
Угу.
Я їй пропоную, давай зустрічатися.
А я кажу, давай.
<laughs> І все. І, да, і якось з цього моменту дійсно прийшли ті, от, от якраз ті почуття, які потрібні.
Все було простіше.
Саме з цього моменту, коли сказали один одному так, і дійсно, я вже пройшов рік з того моменту, другого серпня ми святкували.
Угу. Слава Богу.
Слава Ісусу.
Це, ну, це дійсно в той момент, якого ще в двадцять років я шукав такої Божої волі для себе, такої дружини, таких відносин.
Угу.
Це спокійні відносини, це ніяких страдань там один за одним нема, там ще щось, але просто от, дійсно Божа любов між нами.
Угу.
І вже чотири місяці ми як одружені, щасливі, надіємося, що так буде і далі.
Слава Ісусу.
Ми,
Дай Бог.
Амінь.
да. Тому дуже е, добре раджу всім одружуватись на своїх друзях. Тому що <laughs> набагато менше проблем у розумінні між собою і взагалі. Ми знаємо.
Подивіться навколо, можливо, хтось біля вас та й дружить з вами.
Хоча це рідкість.
Уже давно дружить.
Наскільки я знаю, це рідкість. Ну, такі випадки.
Да.
Тому, слава Богу.
Що ти можеш побажати? От бачиш, у нас така молитва цікава.
Угу.
Можливо, це для якогось молодого чоловіка чи жінки. Що ти можеш побажати, от, Ліна, молодим е, дівчатам, е, от як їм вийти заміж, як їм ти молилась про це, не молилась?
Хто знає. А взагалі, я була на конференції, напевно, ще в підлітковому віці, і якось запало в душу такі слова, типу, якогось проповідника, навіть не пам'ятаю якого, що, е, дівчата, ви маєте молитися за своїх чоловіків вже, навіть якщо вам тринадцять років, десять років,
Угу. Угу.
Угу.
дванадцять, але ви молитесь про своє майбутнє, ви молитесь про своїх дітей навіть, ви молитесь про своє здоров'я, про чоловіка, про те, щоб він знайшов вас, щоб це був чоловік від Бога, щоб, е, і ви це все промалюєте.
Да. Угу.
І якось це мені запало так в, в голову, і з того часу приблизно я почала про це молитися. І без нічого. Я взагалі людина, яка не чіплялася ні до кого і ні на кого.
Взагалі ні до кого.
Е, ну, типу...
Слава Богу.
<laughs>
Так, це мені приємно таке чувство.
Е, да, і якось воно пройшло саме по собою. І я вірю, що і коли він теж мені зізнався, я теж дуже
Не.
Угу.
багато молилася.
Угу.
Ну, ми як дівчата, ми завчасно бачимо, коли в чоловіка є якісь певні, е, <laughs> певні якісь
Тобто ти вже його просчитала про...
Ну.
е, наміри і навіть почуття, якісь е, симпатії.
Почуття, да.
І навіть з того часу, а це було десь ще, напевно, весною починалося це все.
Е, і навіть з того часу я вже молилася і, якщо чесно, сама від себе відкидала це все, бо думаю, ну як, ми ж дружимо. <laughs> Ну, типу, як це має бути?
Тоб- Тобто, як тільки в мене з'явились від Бога ці якісь почуття, вона це помітила.
Угу.
Ну, жінки.
Угу.
Жінки, так.
Зараз, до речі, вона жартує, каже, е, я молилась за тебе, то в мене ти, а ти не молився за жінку, ти... <laughs> Це коли ми сваримося. Ну, як сваримося?
А ми не сваримося, ми дискутуємо.
Ну, це типу якісь, да, дискутуємо.
<laughs> Да, да.
До речі, ще ні разу не сварились.
Так,
Слава Богу.
Цікаво.
слава Богу.
Слава Богу.
Да.
Тільки дискутували, да?
Молодці.
Тільки дискутуємо.
Да, у нас дуже конструктивні дискусії. У нас не, у нас не сварки.
Е, Да, тому моліться про своїх майбутніх чоловіків, моліться про свої серця, підготуйте себе до цього.
Тому так.
І так як фізично, емоційно, духовно, це має бути все ваш фундамент. Тому моліться, просіть у Бога, і обов'язково Він дасть ту людину, яка буде саме вашою, яка буде підтримувати вас, любити, ви її, і головне, це буде вчасно.
Амінь, да.
Амінь. Сто відсотків.
Амінь. Помолись, Сережа.
Дорогий наш Господь, ми в цей чудовий ранок, ми дякуємо Тебе,
Дякуємо тобі, Боже.
Благодарим, славим Тебя, величаем Тебя.
Ісус, за Твою милість, Боже, Ти дав нам це життя. Ми дякуємо, Господь, за нашу країну, Господь, яка стоїть,
Дуже вдячні Тобі. Дякую
Дякуємо тобі, Боже.
Господи, у війні, Господь, в цьому жахі, Господь, вона стоїть і тримається.
О,
Благослови кожного воїна, кожного, хто, Господи, зараз в
Благослови, Господь.
Благослови, Боже.
тяжкої, скрутної ситуації.
Благословляю.
Благослови нашу країну, будь милостивий до президента, до нас всіх, їм, Боже, і вступися, Господи, далі, далі, щоб це вже вирішувалось і проводило до якогось, Господи, завершення, їм, Боже. Нехай в усьому буде Твоя воля в цьому.
Да, Господь.
Благослови кожного також, Господи, хто шукає свою, Господи, половину, хто, Господи,
Ім'я Ісуса.
Благослови,
хоче одружитися, хто хоче вийти заміж, їм, Боже.
Благослови, Господь, да. Да.
Нехай Твоя воля звершиться в їхніх
Амінь,
Да, Господь, ім'я Ісуса.
життях, так само, як вона звершилась в моєму і в житті Ліни, Боже. Ми дякуємо за Твою милість для нас, Господь, і
Дякуємо тобі, Боже.
Алілуя.
нехай вона буде явлена для кожного, Боже. Нехай вони відчувають Тебе по правицю свою і, і питаються дійсно в Тебе, як вчинити, так чи так. І коли буде Твоя воля, вона буде є найкращою для кожного з їхніх життів.
Да, Господь.
Я вірю в це.
Амінь, амінь.
І нехай вони будуть благословені в ім'я Ісуса
Амінь, Боже.
Да, Господь, в ім'я Ісуса.
Христа. Ми дякуємо Тобі за все. Молились в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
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 Давай піднімемо руки, скажемо чудову молитву. Благодать
Благодать Господа
Господа
Господа нашого
нашого Ісуса
Ісуса
Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай будуть з нами.
Амінь.
Амінь.